Вітаю, дорогі глядачі. Знаєте, поки Московію нарешті почали сильно обкладати санкціями і дусити її так нормальненько, коли вже в неї барель за нафту Урал, зокрема, падає до тридцяти з копійками, і це ще далеко не вечір. От, і справді можна тиснути більше. По суті, знову з'являються договори разом, до речі, з нашим любим другом Віткоффом, які, ну, абсолютно легалізують все, що робила Росія, і відкриває ворота Китаю до Тайваню. Це, по суті, ганебна пропозиція зі сторони Сполучених Штатів. І найперше, що там в цих от пунктах, які я особисто я побачив, це бажання заробити додатково бабла. Ну, це класика для Трампа, звісно. Я, на мою думку, що в повній мірі цей закон, не законопроект, ці договірні статті, які вони там хочуть надати, воно не пройде. Вже Сполучені Штати і українська сторона висловлюють, що є декілька важливих червоних ліній, які ми не можемо яким поступитися. Но я собі не бачу, якби європейські лідери сідають в джі вісім з Росією за один стіл. Це що, про що це таке? Або що Україна просто уходить з Слов'янська, Краматорська, ну просто, просто уходить з цілої агломерації, гарно підготовлений до оборони і загалом це свої міста, свої людей, просто уходить і все. Ну, ми, ми уходимо, все, да, віддаємо вам все. Там багато цікавих пропозицій в лапках, звісно. Знову таки, там Московія отримує свої любімі ідеї в вигляді того, що вона борить нацизм. Там от є така, така стаття, так, що е, сторони зобов'язуються не, там, не розповсюджувати і не е, давати там можливості розвиватися нацистським ідеям. Що таке нацистські ідеї? Зі сторони Московії все, що є українське патріотично, є нацистською ідеєю. То що вони завтра знову війну почнуть, чи як? Хтось там піде до пам'ятника Бандери, вони скажуть, а от у них пам'ятник Бандери стоїть там в Львові. Вони не хочуть виконувати договор. Ми починаємо війну знову. Це так буде виглядати? Я вже не кажу про цю ідею, що Росія запише в своїй конституції, чи там в законодавстві, що ідею там не, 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 не нападати на Україну. Та там може Росія що хоче написати. Вони там при Сталіні Конституцію приймали, одну з самих демократичних в мірі, як вони там говорили. І що це? І що це дає, скажіть, будь ласка. Абсолютно незрозуміла річ. Далі, Московія втрачає, по суті, Московія получає повернення в світові ринки в повній тотальній мірі. Вихід на джі вісім, вони відновлюється її статус. Вона, більше того, вона забирає двісті мільярдів з трьохсот мільярдів, які вони там в, в Європі лежать, і віддають двісті мільярдів доларів.
Лише сто мільярдів з цих грошей буде вкладено в Україні. В Україну буде вкладено сто мільярдів з цих заморожених грошей, і Європа буде винна ще сто мільярдів. двісті мільярдів на відбудову. Ну, що це за гроші такі? Мінімум на півтрильйона, та то і більше, це ще пару років назад на півтрильйона було руйнування і знищення, і все інше. Це не гроші, це таке собі. Так, далі, Україна отримає те, і те, що вона і так отримала, право в Є С вступати. Ми і так йдемо в Є С, і нас пускають без будь-яких договорів туди. Лише треба реформи робити, це вже окрема розмова про реформи і про те інше, що у нас зараз там крінж відбувався вчора ввечері. Це, можливо, окремо я відео запишу, зараз ми не будемо на цьому зупинятися довго. Але Україна має прописати в Конституцію, що вона не йде в НАТО. Ну все, це таке перемога Московії виходить. І Україна отримує якусь гарантію безпеки на десять років з правом пролонгації, в яких е, гарантія Сполучені Штати, вони заробляють, по-перше, купу бабла, тому що вони <laughs> заробляють п'ятдесят відсотків з вкладених в економіку грошей, які тут будуть. п'ятдесят відсотків прибутку забирають Сполучені Штати. І ну, це просто треш якийсь, просто тотальний. Це, знаєте, це в ЗМІ добре, хтось з українських чиновників, який казав там американським ЗМІ, це дуже похоже на першу цю угоду про ресурси. Теж віддавайте все, от, от щось в такому стилі. Віддавайте все, а ми там, а ви, а ви, а ви сидіть з трьома копійками, от, втратили території, втратили людей, втратили все, знищені повністю, розбиті і принижені. Там шістсот тисяч армії, обмеження теж вони ставлять, сам прецедент обмеження, так? Ну, дякуємо вам, що ви не е, включили в ці от в пункти е, мирного плану свого, не включили відсутність далекобійних ударів для України, ну, можливо, інструментів далекобійних ударів. Звісно, без'ядерний статус, тобто е, екзистенційна загроза від ядерної держави, Україна без'ядерний статус. Дякуємо, дуже всі, ви великі молодці. Американський мир повне лайно. Коли там британці робили мир між Пакистаном і Індією, вони хоч ядерну зброю передали для абсолютної гарантії. А тут що за гарантія? По суті, гарантія а-ля п'ята стаття, але по суті Будапештський меморандум. Знову матеріально-технічна допомога. Ось що буде. То ми можемо зіштовхнутися завтра з черговим витком війни без жодних гарантій для себе. А, ну да, немає жодних військ на території України, немає. Вони там будуть десь там розташовані в, в Польщі, додаткові винищувачі, от, і таке інше. Єдине, що за цим планом вони віддають окуповані на сьогодні там частинку там Миколаївської області, е, Харківської, Сумської, Дніпропетровської. І ще атомна станція Запорізька, вона буде п'ятдесят на п'ятдесят енергію давати. А по суті вона буде МАГАТЕ управлятися в повній мірі. Давайте загалом, дивіться, по тактиці, що відбувається. Українська сторона на сьогодні е, казала, що договір, мирний план – це дуже добре. Фредович найсильніший, найкрутіший в світі, там, хто там там. Е, він молодець, що він просуває цей мирний план, але є червоні лінії. Ми будемо їх виставляти з європейцями. Тут знову таки європейцям треба включатися. Що там, Трамп зніме санкції з Росії чи що? Ну він єдине, що може зняти санкції. У нього надзвичайних е, прям е, точок тиску, ну, немає. Що він продавати зброю перестане європейцям? Ну теж його зброярі скажуть: слухай, Фредович, ти що взагалі? А враховуючи, що треба врахувати, давайте контекст трошечки збільшимо. У Фредовича там взагалі зараз шкандаль. Там він хотів шахер-махером там трошечки з обмеженнями опублікувати список жертв Епштейна і всякі там дані про це все. А проголосували в повній мірі. І все, і там контроль над палатами вже не такий простий у них, все. Там же Джонсон не знає, як відбиватися, і скоро до вибори. І республіканці втрачають контроль. Ну, якщо вони в невизначених штатах втратили там частину підтримки на місцевому рівні, невизначених штатах, тож там Мамдані, це все, це все таке, друзі, це все, ну, абсолютно, якби, немає ролі. Це в Нью-Йорку демократи хай виставляють кого хочуть. Це їхнє там повне право, там в Нью-Йорку вже республіканців не, давно не було і не буде ще довгий час. Ні, хоча після Мамдані може і буде, але це вже окрема розмова. По суті, цей договір, щоб на нього тиснути, на, на українців, на європейців скандалами, це треба рівень влади і легітимності Трампа березня цього року. Цього у Трампа вже немає. Тому Україна подякує, скаже дуже добре, але є ось такі перестороги. Раз, два, три. Реакції на сьогодні в Московії ще такої конкретної на цей список немає. Вони продовжують розповідати, що вони там прям все, всіх перемагають, вони е- йдуть вперед і, і таке інше. Е- я не впевнений, що зараз Москва піде на цю, на цю річ. Мені здається, що вони як мінімум ще до початку наступного року хочуть там продовжувати. От вони вважають, що в них ще доволі стійка економіка і все інше. Хоча тут знову тут треба рішення, які ще більше можуть ускладнити ем, санкціями, ускладнити економічний процес на Московії. Тоді вони стануть більш зговірливими. Але навіть коли вони стануть більш зговірливими, ми бачимо певну пастку, що Америка готова впустити Московію будь-де. Виходить, що Україна отримає те, що вона так тримає, і більше нічого. Якийсь Будапештський меморандум в придачу. І куці гроші. А Московія отримає все. Ну, а зняття санкцій, я ще не забув сказати, там тотально. Все, повністю, за все. Амністія тотальна за військові злочини, зняття санкцій. От що ще Московія отримає. Ем... Тут треба, якщо вже ви дожимаєте Москву санкціями, то дожимайте нормально і умови нормально виставляєте. Трамп не є нашим союзником, однозначно. Він може там мільйон разів бути розчарованим Путіним. Що, давайте, задача Трампа. Будь-яким чином продавити цей мир, щоб показати, що він такий молодець і піти на премію миру. Заробити бабки. Геополітична задача – зменшити вплив Китаю на Московію, а повернення в світові ринки вони, по суті, Московію наче як легалізовують. Але Московія на сьогодні з, з європейцями, знаєте, є от останній крок до війни, от воно в останньому кроці до війни, вона здійснює всі види тиску на Європу. Морські різні там порушення морських вод вспливають десь, літають, дронами літають, ем, атака на мережі, на мережі різні, не тільки там пов'язані інформаційно-інтернетного напрямку, там вже енергетичні, і, і все повністю. І вже і е, ідеологічні, і інформаційні в вигляді там різних каналів, інше це теж. До речі, в цьому договорі ще визначається, що є там доступ до права на, на освіту, інформацію, ЗМІ. Це що, Кіркоров до нас буде приїжджати? Я не розумію просто, що, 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 що вони хочуть. Наскільки недалекоглядна, відірвана ця пропозиція. Вона не працююча. Якщо дві сторони мають взаємопов'язані вимоги, то Москва використає ці вимоги, щоб перекрутити і отримати для себе ще раз казус белі внутрішній для того, щоб почати війну. Все, то це очевидно. Ми або розходимося на паритетних умовах, взагалі просто ми не бачимо один одного і гуляйте лісом, або ні. А тут просто стільки дається Московії потенційних прецедентів до завтрашнього знову вторгнення, що я дуже, дуже лякаюсь того, що вони хочуть там прийняти. Ну, якщо вони думають, що вони повернуть Московію в джі вісім і в, в світовий ринок, ну вони ж там були. Вони ще раз звідти підуть. Вони кажуть, а, ви нас повернули. То ви зараз ще раз повернете. Давайте почнемо ще раз Україну, ще раз Балтію, Польщу почнемо. І ви будете постійно погоджуватися. А от китайці ще на Тайвань рипнуться, щоб таку схему саму провести, щоб легалізувати награблене. Потім, бо ви всі засците, ви захочете бабок заработати.
І ви Китай повернете. А, а ми, коли Китай нападе, ще раз теж нападемо разом з Китаєм. Щоб ви там ще раз нас легалізували і потім знову нас повернули. А коли нас повертаєте, ми знову заробляємо бабки на нафті і газі. Гарненько так. Щоб кубишку набити. Тільки цей раз ми вже не будемо кубишку набивати в Європі, ми будемо набивати десь там у себе або в перевірених методах криптонапрямку. Щоб наступного разу почати так основ, ос, з основою, знаєте. Чи є там вимоги до Росії зменшити свій мілітарний оборонний наступальний потенціал? Немає взагалі. Тобто вони розкрутили цей маховік, вони будуть штопати до тридцятого року далі зброю і все інше. Що це таке? А Україна має припустити армію, знекровитися і, по суті, отримувати гроші лише на відбудову. На армію і на безпосередньо всі технічні можливості. Великих грошей там не передбачено в цьому договорі. В повній мірі. Ну, це не працюючий договір, це абсолютно не працюючий договір. Тому, що говорити про українську сторону, про українських можновладців, я, звісно, бажаю їм там гратися перед європейцями, перед американцями, гратися, говорити, що ви там, ми там все підтримуємо, ви там великі молодці, ми вас дуже любимо. Я трошки запинаюсь, трошки захворів, не, не ображайтесь, будь ласка. От. Думка то ясна, але трошки буває, бачите. От. Але суть яка, що нехай танцюють, розказують, що Фредович найкращий в світі great, там, рішала, але є ось такі речі, які Росія має визнати, а Росія їх ніколи не визнає, от, поки вона в такому неослабленому стані. Коротше, черговий, черговий такий виток трешаніни, спроба всіх помацать, його треба пройти з гідністю. Власне, як я на початку і говорив, от три дні назад я відео записував, що це ще раз пощупать всіх, а потім треба, щоб знову стадія прийняття була, і вона має легше бути, тому що знову-таки політична ситуація для Фредовича не така ясна і краща, як була раніше. Тому повернути його в стан, що Московія має все-таки буде трошечки е, ослаблена, цей стан треба його розвертати разом з європейцями, британцями і іншими друзями. Тримаємось, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.